Так, щоб їсти, що хочу, їсти скільки хочу і не набирати. Мрія кожного, мабуть, правда? І знаєте, я на днях натрапила на таку дівчинку, її денний калораж три тисячі калорій. При цьому вона підтягнута, нічого зайвого, але як вона так може собі дозволити? А все тому, що в неї достатня кількість м'язової маси. В неї гарні м'язики. І, звичайно, що, враховуючи цей момент, вона собі може дозволити багато. Адже наші м'язи, вони, в них дуже гарний апетит, скажімо так. І, знаєте, мені сподобалося таке порівняння. Може, ви теж натрапляли вже на це, та я повторю. Позичив хлопчика. Він сказав, що наші м'язи, якщо порівняти наше тіло з домівкою, то наші м'язи – це топка, це піч, а їжа – це дрова. І чим більша кількість м'язів, більша, тобто це піч, і більше дров туди поміститься, отже, більше їжі можна собі дозволити, і надовше, відповідно, вистачить того тепла, тобто енергії для нашого організму. Дуже прикольне порівняння, дякую, я не пам'ятаю, як звати хлопчика, але мені дуже сподобалося. І насправді це так. Якщо взяти, наприклад, в порівнянні нас, жінок і чоловіків, вони від природи мають можливість більше вживати їжі, більше калорій за день з'їдати, адже у них від природи більше м'язової маси. Тому чому б нам це не поправити, дівчатка? Приєднуйтесь до нашого марафону і будемо робити це разом. тридцять першого стартуємо.